Пастор запитав у свого сусіда, а що б було, якби всі в країні були віруючі, служили Богу? А сусід відповів, що не було б війни. Тобто, що можна з цього зрозуміти, що кожен хоче, щоб був мир, щоб не було війн, проблем, злості, агресії, але не кожен хоче змінюватись, позбавлятись від гріхів. Більшість просто чекають, коли настане мир, продовжуючи жити в гріхах, блудах, задовольняючи лише своє «я» і засуджуючи всіх навколо. Але війна в першу чергу починається з людини. Якщо людина не служить Богу, вона свідомо чи несвідомо служить комусь іншому. А цим світом правлять духи – сатана, війна, мамона, смерть та пекло. І якщо людина відкидає Бога, вона впускає в своє життя всіх тих духів, які руйнують в першу чергу життя людини, а потім і все навколишнє оточення. А потім це все переростає в ще більші масштаби на рівні країн, і тоді відбуваються війни та руйнування.